Всем привет, на каналі Loken. Сьогодні ми будемо грати в испітаня золото м'яч. Тут може получити 97 105. Якщо ми получимо це четвертьфінал, полуфінал і фінал. В цій рубриці ми будемо знімати повністю. Буде длитися відео дуже довго, наприклад, 20 хвилин, 15. Так, Гаррі Кейн. У нас новий Рібері, ви не знаєте, це я його купив. Я думаю, що Ван Дейка продати. Ой-ой-ой, який пас! Фернандо Торреса. Давай, Фернандо Торрес! Рібері! Рібері! Гол, ну офсайд! Ну, да, ну там вже можна пропускати, тут там офсайд. Що интересно. Рауль, Харрі Кейн. У нас і лідер Харрі Кейн. Як? Ну в цій рубриці буде воротарі імба проти нас. Це проти нас. Мілінкович Савич, я не знаю нас. Сильний Мілінкович Савич. Рібері. Бері. Рібері, добивання! Рібері. 103 моя Рібері. Новенький Рібері. Ну, защитника ви знаєте. Рібері. Ай-яй-яй, ну Рібері. Ай-яй-яй. Хорош. Рібері. Рібері. Так, викидують м'яч. Там був офсайд. Я вам буду. Може, чуть-чуть буду скорочити, щоб відео було не таке до вам довге. Поки 1-1. Рауль, перехвачуй! Рауль! Рауль, дубль на последней минуте забиває 2-0. Сюда его! Ну це вже не. Це вже. Давайте я ще. Матч вже закінчився. Да. Давайте я включу, коли ми вже будемо в другій катки. Вот мой состав. Я забув Ван Дейка поставити, то він у мене на продажі. Я забув. Ай. Що страшно, у мене 80 буде дев'ятий. Нічого страшного. Це само не таке жорстке. Давайте я його в фіналі поставлю.
Чи ні даже? Я може даже не поставлю. Ой-ой, Рібері, добивання! Ай-яй-яй! Коли я буду. Фернан Торрес! Сюда, Фернан Торрес! Забивай його! Сюда! Це довго. Давайте там тут не так жорстко грати. Я думаю, якщо мене ще не продався, я включу в последній матч, може, там буде. Або давайте без Ван Дейка. Ми зможемо без Ван Дейка? Не, я уверен, зможем. Да, лучше даже тут придет, надо было ставить. Что страшно, нас тут. Милакович сам ж. Имба. Ой-ой, Фернан Торрес. Фернан Торрес. Давай! Сюда, сюда. На Харрі Кейна. Харрі Кейн! Який удар! Міня Ноєр. Поставте лайк, що вам нравится, що я фіфу снимаю. Рауль. Рауль! А, Рауль, ну що це? Ой-ой. Рауль. Рауль! Ай! Міний Нойер. Перший тайм закінчився. Йдуть на передишку. Рібері в защиті. Що робить Рібері? Ой-ой-ой! Новенький. 104. Ну, там є 104, там даже не помішає. Не, ну Харрі Кейн должен забивать! Харрі Кейн! Харрі Кейн! Счет 2-1 вже до 51 хвилині. Харрі Кейн. Рауль. На Рібері. Рібері може. Можна нас було забивати. Надо було проходити і може забити. Щось ми не бачимо. Рібері. Він хорошо грає. Ну, ми помилаємося, ну ні. Ой-ой, ну ми само все ісправляємо. Рібері. Твій моментіще! Надо було сильно зажати. Такий собі 60 хвилина.
Ой-ой-ой, защитник. Тащи. За полузащитники забирають м'яч сюди його. Що він робить? Може, питання. Ну що він робить? Ой. Рауль. Фернан Торрес. Фернан Торрес. Давай на скорості. Не, ну, нас просто читає <laughs> Фернан Торрес викидає. Давайте быстріше. Просто кликаю, щоб воно все. Нажимайте всі троє. Ну давайте, де, де, де. Просто. Ні, треба було Ван Дейка ставити. Гвардіола на швидкості. Ну, Мілан Хрисович мав забрати. Так. Кутовий, опасно. 2-1. Один гол. І нічия. Рауль. Рауль. Хорош, Алехандро. Давай. Це Харі Кейн, я думаю, Рібері. Давай, Харі Кейн. Я на нього швидкість дуже погана. Рібері! Нойер, який сейв! На останні 6 хвилин остається, і Нойер вже встигає ударити. Защитник! Защитник ударив! Це мій защитник! Новий! 89-й! Це такий я куплю. Вона якби тут не ідеально грав головою. Давай быстріше викидуй. Да. Це вже можна сказати заканчувати. Не Харі Кейн так само, але не такий сильний рей. Ай, фінт не зработав. 4 хвилини. Даже без фінта. Своїм фінтом просто. А це може вже заканчувати. 3-1, так. І матч закінчився, походу. По вигляду так само. Ми виігруємо. Давайте не будемо ставити. Я включу, коли ми. Я вже другу. 100-й общий рейтинг проти Челсі. Ні, ну Челсі ви знаєте це. Ех, Челсі, Челсі, Челсі. Рібіріп. На фланг Фернандо Торреса. Роберто Санчес. У них самый лучший вратарь. Роберто Санчес. Ну, не прямо самый лучший, но помните ті Легаси, як ми за Челсі грали, це імба. Вратарь імба. Зараз подивимося, який він буде сейви робити. Ой-ой! Гаррі Кейн.
Гаррі Кейн. У нас опасный момент. Тихо, тихо, тихо. Хорош. Поки будемо розкривати. Ай-яй-яй, міло кицочки сей. Так, підключення. Рибері. Рибері новенький. Рибері дуже тяжко грати. Ой-ой-ой. Ай! Ну що це? Торрес. Ай-яй-яй, летіла дев'яточка. 2-0. 38 хвилина, нам треба виігрувати. Просто бісить. Ай. Ну як це? Фернан Торрес на последній, даже можна сказати, секунди. 45 рівно, коли закінчується перший тайм. Да, 11 хвилин. Триває. 2-1, нам треба забивати. Другий тайм. Гаррі Кейн! Я понимаю, что ты такой лучший. Даже такого от тебя не ожидал. Такого точно не ожидал. Что ты делаешь? Боже! Гаррі Кейн, що він робить? Топо до 5 хвилин пройшло. Лайк за Гаррі Кейна просто. Кібер-убійця. Гуль.
Ну, я розумію, що Рауль такий прикольний. Он такий, він сильний. Сравнить Рауль, і в них фінти однакові. І Фернандо Торреса, і Гаррі Кейна. То Гаррі Кейн на першому місці, Рауль на другому. По-моєму, мені Фернандо Торрес на позиція би була Фернандо Торреса. Мені були однакові. То Фернандо Торрес не так і грає. Ну, він вже підключається вже. Як Фернандес. Онов. Онов. Хорош защитник. Все робить просто хорош. Лучший. Харі Кейн финтом делает. Рібері отакий фінтик. Рібері мог нас виводити вперед. Рібері, що робить Рібері? Що делає Рібері? Який у нього був момент? Вони хорошо так. А, Ван Дейк, да, я вийшов. Ван Дейк. Не зря то бачите, що він нам робить. Та й би челік нічого не зробив. Сидів і дивився. Ай-яй-яй, ну що це? Ні, ну це дуже тяжко. Це последнє, це дуже тяжко, звісно. Ні-ні-ні-ні! Ні! Милокисай, наша надія. Гвардіола спасав! Ну виську воріт він пробиває, слава Богу. Помните, я вам розказую, що ми з воріт так забивали. Ну давайте провіримо, в цьому матчі ми так зробимо. Так. Ні. Дуже тяжко. Не знаю, як я то робив. Ван Дейк, не зря я його взяв. Так вже було 3-2. Дивіться, ну ні, як? Рауль! Рауль! На останні 3 хвилини забиває! Просто лайкосик за Рауля. Подивіться, які паси він робить просто. І ще Гаррі Кейн лайкосик, який він пас дав. Тут Рауль. За пределы штрафной. Забиває. Просто лучший. Тримаємося, тримаємося. Пацани, ні, ні, ні. Ні, що ти робиш? Як він забрав м'яч? Тихо, тихо, тихо. Все, матч закінчився. Я включуся. Ми получаємо пак. Скриваємо. Волкаут. Тоті. Сербіо Влахович. Ну це Влахович. Ну, мене сюди випадає. Ще продаваємо 96. Нормально. Кому понравилось це відео, ставте лайки. З вами був Loken. Всім пока. Пока-пока.